Доброго дня, я Іленда Анна, учениця 11 класу Павлівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Представляю вашій увазі науково-дослідницький проєкт «Орнітофауна ряду горобцеподібні типових степових біогеоценозів Снігурівщини». Ряд горобцеподібні є домінуючою групою орнітофауни як світу, України, так і Миколаївської області. Встановлено, що на Миколаївщині, в регіоні з інтенсивним розвитком сільського господарства, в місцях гніздування та зимівлі птахів відбуваються стрімкі негативні зміни. В умовах постійного посилення антропогенного пресу на степові ландшафти півдня України зростає необхідність вивчення стану орнітофауністичних комплексів з метою розробки заходів щодо їх збереження. Також останнім часом внаслідок негативного впливу воєнних дій на рослинний і тваринний світ збереження довкілля набуває дедалі більшої актуальності. Тому проблема вивчення та охорони птахів є актуальною і визначає мету нашого проєкту, а саме дослідження еколого-біологічної структури та перспектив збереження орнітофауни ряду горобцеподібні типових степових біогеоценозів Баштанського району Миколаївської області. Для реалізації представлених завдань була опрацьована наукова література та вивчені фізико-географічні особливості досліджуваних територій. Об'єктом дослідження є орнітофауна ряду горобцеподібні територій та околиць сіл Павлівка та Євгенівка Баштанського району Миколаївської області. Предмет дослідження – таксономічний, еколого-біологічний порівняльний аналіз, моніторинг видового та кількісного складу орнітонаселення ряду горобцеподібні, а також питання збереження та охорони. Проєкт має важливе практичне значення. Наша гіпотеза: якщо кількісний склад та еколого-біоморфологічні особливості орнітокомплексів залежать від впливу на них сукупності різних абіотичних та біотичних чинників, тоді вони мають відрізнятися на околицях двох сусідніх сіл, відстань між якими 7 кілометрів. Дослідження здійснювали упродовж 2018-2022 років маршрутним методом обліку птахів та методом обліку з однієї точки під час максимальної активності більшості видів. Проводили системне фотографування, всі фото у роботі є авторськими. За даними наукової літератури, на території Миколаївської області відмічено 116 видів гніздової орнітофауни. На досліджуваних територіях нами зареєстровано 50 видів. Підтверджено, що в орнітофауні Снігурівщини найбільша видова різноманітність, таблиця 1, притаманна ряду горобцеподібні – 28 видів, що становить 56% від всієї орнітофауни.
Найбільша кількість ряду, рисунок 1, представлена представниками родин воронові – 5 видів, в'юркові – 4 види та жайворонкові – 3 види. Виявлено, що за характером перебування на досліджуваних територіях, рисунок 2, 17 видів гніздових перелітних птахів, 6 з них можуть зимувати на даних територіях. З'ясовано, що кількість видів перелітних птахів перевищує кількість осілих у 1,7 разів. За біотичним розподілом, рисунок 3, особливо під час весняних і осінніх перельотів, найбільшу кількість складають дендрофіли, їх 15 видів, тобто 54%. Кампофілів виявлено 7 видів, лімнофілів – 2 види. Виявлено по 2 види синантропних птахів та мешканців кількох орнітокомплексів. Встановлено, що на даних територіях, рисунок 4, гніздиться 27 видів 96% птахів. Найвищі середні показники успішності гніздування мають птахи короногніздної групи – 15 видів 53%, але вирубка смуг деревних насаджень призводить до зниження їх чисельності. За характером живлення, рисунок 5, досліджена орнітофауна об'єднується у 6 трофічних груп. Дослідження свідчать, що у трав'янистій флорі дводольних Снігурівщини, таблиця 2, переважають представники родин айстрові та бобові. Серед них значну частку займають рослини-медоноси, що спричинило домінування на даних територіях представників груп фітоентомофагів – 12 видів, поліфагів – 6 видів та ентомофагів – 5 видів. У результаті проведення сезонних спостережень, таблиця 3, підтверджено, що першими відлітають ті птахи, які навесні прилетіли останніми. Упродовж 2020-2022 року проведений зимовий облік птахів, таблиця 4, серед осілих птахів фоновими є горобець хатній та грак. У гніздовий період домінують ластівка сільська та горобець хатній. Аналіз частоти зустрічності, рисунок 6, показав, що на досліджуваних територіях найбільша кількість рідкісних птахів 37% та звичайних 30%. Виявлено, що упродовж 4 років, рисунок 7, щільність орнітонаселення ряду горобцеподібні у гніздовий період зменшилася біля Павлівки на 21%, біля Євгенівки на 29%. Виявлено, що ступінь подібності орнітологічних угрупувань становить від 75%. У фауні вивченої ділянки поблизу села Євгенівка зареєстровано 28 видів, біля Павлівки – 24 види горобцеподібних. Відмічено, що щільність орнітонаселення біля села Павлівка на 17% менша, ніж на околиці села Євгенівка. Це зумовило значно більшим антропогенним пресом на дану територію.
І на цих фото ви можете побачити підтвердження даного факту. Досліджено, що 22 види досліджуваної орнітофауни знаходяться під охороною Бернської конвенції, рисунок 8, Соловейко східний та вільшанка знаходяться під охороною Боннської конвенції. До регіонального червоного списку Миколаївської області заносено ремеза. Наші дослідження свідчать, рисунок 9, що чисельність деяких видів горобцеподібних невпинно скорочується. З метою збереження орнітофауни Снігурівщини нами розроблено пропозиції та проводиться відповідна природоохоронна робота. На сьогодні ми є членами Всеукраїнського товариства охорони птахів. Особливу увагу приділяємо просвітницькій роботі. Отже, наша гіпотеза була підтверджена. Успішність гніздування на досліджуваних територіях у значній мірі обумовлюється негативним впливом як природних, так і антропогенних факторів, причому в умовах типчаково-ковилового степу останньому належить провідна роль. На основі аналізу літературних джерел та результатів власних досліджень з'ясовані причини зменшення кількісного та видового складу орнітонаселення степових біогеоценозів Снігурівщини. Це розорювання степів, використання отрутохімікатів на полях та випалювання стерні, що призводить до зниження чисельності комах, які є головним кормом для більшості птахів. На сьогодні значного негативного впливу на довкілля завдали бойові дії на даних територіях. Оскільки за останні роки орнітофауна Снігурівщини збідніла під впливом антропогенного фактору, для її збереження необхідне невідкладне втручання людини, направлене на охорону, дослідження та вивчення. Це є важливим напрямком нашої подальшої науково-дослідницької роботи. Дякую за увагу.